Всім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM і ми продовжуємо проходити першу частину «Як дістати сусіда». Ми вже пройшли другий сезон, правда, не, не весь на сто відсотків, але тим не менш ми пройшли. І розпочинаємо третій сезон, який ми, певне, що розділимо його на два відоса. Тому що рівні складні, рівні прикольні, і в один це буде дуже довгий відос, і якби, ну, не дуже добре, коротше, це. Так, погнали. Він йде, коротше, куди? Зараз ми зразу візьмемо, в шафу сховаємось і дивимось, що він робить, куди йде. У нас є три поверха, то є перший, навіть чотири можна вважати, якщо разом з підвалом. Тут він стирає. Так, він пішов якраз, да, стірку. Він взяв порошок і пішов стирати. Я поняв. Так. Ну, тим часом ми, в принципі, можемо піти наверх, поки він там дивиться, що до чого. Це буде складно, я навіть не знаю, може й навіть не, не вміститься два рівні оцих в один відос. Тому що я можу програвати часто, я вмію. Так, він пішов гладити, а де праска? Праска де? Праска наверху, да? Да. Праска наверху, значить ми йдемо а, в ванну. Поки що не спішимо. Головне не спішити і слідкувати добре за сусідом. Тому що я такий, що я можу спішити і не дивитися, і в висновку попастися. А, так, почекаємо, поки що я не піду вниз, хоча в мене вже є як мінімум одна приколюха для нього. Ми, якщо то, підемо наверх. Подивимось, що наверху, і далі вже будемо дивитися по ситуації. В принципі, ми під ліжком можемо в нього сховатися. У нього нова кімната відкрилася. Це типу ігрова, щось типу такого. Комп'ютер є, якісь нагороди навіть є в нього. Мисливські всякі приколюхи, рибки, ну коротше. Наш сусід непростий. Так, ти тут а що робиш? Ти лахи щось там перебираєш, поняв. Поняв. Так, мені якось те, коли ти підеш на кухню, мені треба піти наверх. Так, головне ще встигнути, бляха, по часі. Тому що завдань багато. Треба поняти, куди їх що тикати. І встигнути, бляха, щоб воно все використалось. Так, все, пішли наверх. Поки він піде стіркою займатися. Ну, я щось сумніваюся, що з першої спроби ми пройдемо цей рівень. В принципі, постараємося. Будемо бачити. Так, я наверху, все, я щось та задивився на... Все, можна швидко йти. А, так, ти що у нас? Та, стиральний порошок.
Ні, ні, поняв. А, давай, не можна дивитися, не можна. Давай сюди. Подивимось, що тут. А, все, я поняв. Це з рибками, походу. Воу, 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 ховайся, ховайся, ховайся. Бляха, бляха. Починається повна срака, тому що <laughs> я цей рівень не пам'ятаю взагалі. А у нас вже тим часом минута, навіть певно, що більше пройшла, бо я не глянув, скільки часу давалося. Ой-ой-ой-ой-ой. Це буде жопа. Так, ну я не піду, коротше, нікуди, тому що якщо я піду в кімнату, де рибки, він туди якраз піде після цього. А нам цього не треба. Так, ракетка лежить. Ракетку ми, в принципі, думаю, теж можемо взяти. Поки він пішов до рибок. Ну, якщо вона візьметься, звісно, бо я ж не цей. Да, да, взялася. А це не ракетка, це совок. А, для вико... А, коротше, землю. Куди ти пішов? А чого? А чого? Бляха, я щось цей. Значок, типа, я перепутав, коротше, значок, я думав, що він йде до праски. Йоханий ти. Ну, от бачу, от за що я й казав, що не, не слідкуєш і все, і попадаєшся. Блін. Ладно, все, давай по берегу. Так, е, знизу по-любому в підвалі щось там є, але я піду просто зразу наверх і дивитися наверху по ситуації. Тому що, йо-моє. Давай, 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 давай. Блін, у нас десять минут, я би вже по часі не встигав би. Так, що ми маємо? Ми маємо, давай, совок для землі. А, а землю де взяти? Я не поняв. Я щось от цього не, не можу поняти. Моменту. Так, ідемо поки ми сюди. Тут може щось є в нас. Тут може щось є. І є щось. І що в нас є? Так, він йде до праски. Ховайся під, під ліжко. Ховайся під ліжко і далі будемо дивитися. Баляха. Так, що ми взяли? Ніж для бумаг. Гострий. І, і що далі? І що мені оце дає? Цей ніж для бумаг. Ладно, поки він пішов туди, йдемо, тікаємо з кімнати, коротше. Тікаємо з кімнати, ми тікаємо на кухню. Поки що. Візьмемо те, що нам треба. Порошок. І, і провід. Так, в холодильнику вроді би нічого нема. Да, нема. А, я би пішов, звісно, зараз в підвал. Але не піду. Не піду, я лучше сховаюся, напевне.
Хоча, хоча піду, чого не піду. Поки він зараз там туди-сюди. Ну, я знаю, що провід сюди, коротше, ми ложимо. Десь тикаємо. Давай ще тут десь зразу такого зробимо. Давай тут десь інструменти якісь теж, по ідеї, мають бути. Ой-яй-яй-яй, ховайся. Ховайся, бо я зараз ще не встигну. Бігом сюди шуруй. Давай, давай, давай. Так, е, поки що дві зробили. Взяли якусь бутилку і там, бачу, є і земля, по ідеї. Оце прикольно. <laughs> Любив оце в дитинстві, бляха, бачити ці, цей прикол, коли його током шандарахне. Ну і ще один вдобавок. Так, коротше, основна ситуація в нас буде тут, в підвалі. Більш-менш основна, я би сказав. З праскою от що зробити, там по-любому. Хоча, мабуть, просто її е, положити на одяг, коли, коли він її залишить саму і піде, типу. Ну, більше всього, я щось реально не пам'ятаю цей момент. Так, з цією стиралкою теж, коротше, щось можна зробити, я не знаю поки що що. А, так, ти пішов, все, давай нам совочок. Йоп! Що зробив? Що я зробив? А я що зробив? А я тупанув. Я чогось подумав, що я десь, я не знаю, де я там в підвалі сховався. Ну я, <laughs> ну я думав, що я десь там в підвалі сижу. Коротше, щось в мене не, не вдало, не вдало. Так, беремо, йдемо наверх. Бляха, я, я дебіл. Я понімаю це. Сам винний. От реально, тут я винний. Так, ідемо тихенько поки. Блін. От щось я тупанув по жорсткому. Ну нічого, нічого. Зараз ми виправимо ситуацію наверху. Так, він йде якраз наверх, я йду візьму совочок зразу. Бистренько, поки він йде. Тільки давай швидше. Бо він вже йде. Ховайся бігом. Ой, блін. От зараз, по ідеї, можна буде зробити з праскою, коротше, просто положити її на одяг. По ідеї. Да, як я й думав.
Добре, добре, все, вже одне зараховується. Вже одне зараховується, це дуже добре. Ну, порошок, в принципі, по, по ідеї, можна на одяг висипати. Але я щось думаю, що порошок іде у нас е, в кормку. Ну, прикормку, коротше, рибок. Або туди піде земля. Так, я не влажу, я не влажу. Мені те, що він смотався повністю звідси. Тому що вже один раз ми попалися так. Пішли туди до одягу, а він там нас зловив. Так, ну ці два відоси, цей відос, точніше, буде довгий, по ідеї. Я вже якби трохи промахався два рази. Мені би ще третій не промахатися. Хоча, може, я стягну задоволення і буде, ну, типу, кожен рівень окремий відос. Тому що рівні, як я і сказав, лишилися довгі. Тобто по складності вони складні, якби трошки, да. І крім того, а ну давай. То хоч куди ти пішов? Чекай, ми ж тут мали ще щось взяти. А, по складності вони, коротше, складні, і крім того, вони якби й по часі займуть немало. А на що довгий відос робити, я якби, ну, типу, довгі відоси, коротше, одним словом, я робити не хочу. І тому краще буде, якщо будуть короткими. Ну, тим, там плюс-мінус п'ятнадцять минут. Це саме, я думаю, для такої гри саме ідеально. І, мабуть, ми так і зробимо. Пройдемо цей рівень і на цьому закінчимо. Нас ще, звісно, чекає друга частина цієї гри, але вона вже буде десь пізніше. Після цієї я спробую пройти хоча б якийсь там простенький хорор. Тому що якби я ніколи їх не проходив, а вроді би якби й цікаво. І одночасно стрьомно прям жесть. Так, що ми маємо? Куди ми йдемо? А... Бляха, я навіть не знаю, з чого почати, що робити. От реально. Давай, давай, давай. Все, під, під, пішли на низ. Ідемо на низ, поки він там з стіркою. А, зробимо проводочка. Як ні? Чуєш? Давай без ні. Давай ложи. Шарики ложи, кажу. Беремо бутилку. Так, ти не берешся, земелька? Чи що? Мус... Не поняв, для чого мені та лопатка? Так, все, тікаємо. От і складність, от і складність. От, от пойми, куди та лопатка, бляха, до чого застосовується. Воно пише для землі, типу. Совок для, да, для ковирання в землі. А де земля? А землі не бачу. Бачу там, але щось воно, я нажимаю, воно не хоче. Ну, тим не менш.
Пляшка. Для чого нам пляшка? Вино дешеве. Ну і куди нам ту ще пляшку теж всунути? От, от я не знаю, от чесно, от не пам'ятаю ці рівні. Я їх вроді би і проходив, але... Так, три пакості зробили, ще в нас п'ять. І в нас, крім того, ще й бляха п'ять хвилин є. І... Я навіть не знаю, що куди застосовувати, і де ще п'яте, п'ята наша пакость. Тому що чотири в нас, скажімо так, інгредієнти для цього є. А от, бляха, я знову зробив би ту саму помилку. Я хотів нажати вийти, але добре, що не нажав. Все, втікай на низ. По ідеї, ми ще ж тут щось можемо зробити. А я вже навіть знаю, що одрізати провода. Як ні? Ні? А ти не хочеш до цієї? Ніж для бумаги. Це капець. Ну ти маєш, по ідеї, ото мені. Що ні? Що ні? Ну от мусив воно нажиматися. Робочий стіл. А що на робочому столі? О! Оце, по, по ідеї, має бути. Да, да. Так, це ми поняли. Корм, коротше, порошок, я так поняв, в корм. Ну, це якби теж, по ідеї, логічно. А що куди далі? От це реально. Чекай, пташка вона ж втікає, правда? Да, втікає. Хіба, може, ножик, щоб одяг оце порізати там. Ну, як варіант. Тому що ідей в мене ще, ще якихось немає. Ну, а от куди савок і бутилку, для чого точніше? Оце прям для мене загадка. Ну, савком землю, от я ще раз кажу, от савком землю, там пише землю. Но крім підвалу більше землі я ніде не бачу. А воно нажимаю, а воно не нажимається там. І роби, що хочеш. Тут я робив вже, да, правда? Ну, робив, але давай ще. А, давай ми тебе попробуємо. Ну. Десь мусить бути оцей корм. А ну, о. О, як я й теж думав. Далі ховаємося, поки... Бляха, він щось там... Я не показав, не показав. Я виключив от що то пакостях, а там якраз було. Блін, сам собі... Я навіть сам для себе хотів глянути, тому що я вже забув, що там було. І не глянув. І вам не показав, і сам не глянув. Ну, але от що то пакостях дуже сильно заважає, тому що він часу багато займає, плюс в той момент <laughs> ти не можеш нічого зробити. Так, ну це ми робили, це не зарахувалось, це його просто розізлило. Ай, да. Так, ну по ідеї з одягом теж я якби поняв, але дві ще куди пакості, ну це просто...
Просто без поняття. Ну, зараз я туди піду, попробую ножиком. Але час у нас кінчається. Кінчається час, і це прям... Все, тікай, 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 тікай. Бігом. А що він? А що там? Ну, я, ну, там я запам'ятав, що пакість є. Але я щось не поняв, в чому прикол, що він там розізлився. Подохли рибки чи що? І все, і ми приїхали, коротше, хлопці. Ну, гострий ніж, ну то понятно, вино. Я мушу брати, коротше, по ходу підсказку, тому що я сам от не знаю, може я сліпий, але я не розумію, куди і що його ліпити. Давай дивитися, що ми наверху, наприклад, от можемо. Ну, показує нам туди. Е, праска. Ну і акваріум. А чекай, а що? А, ага. Все, до мене дійшло. До мене дійшло. Так, режим скритності. Ну, воно показує мені на горшок. Так, землю, я так поняв, ну, в порошок, ладно. Це якби понятно. Але все, ми вже не встигаємо. М-м. Не встигаємо по часі і все. Я вже, коротше, програю, але я зараз просто хоча б... Ага, <laughs> звісно, теж не хоче. А, клас. А клас, клас. А що робити? А куди? <laughs> Я не поняв. Ну, в стиралку чи що, типу. Це жесть. От що воно ще хоче? От що, що ще можна? Тут ще можна взяти. Холод... А холодильник що? Холодильник при чому? Щось дуже багато всього. Я щось не поняв. А чого? Не... <laughs> Коротше, ми зараз перепроходимо його а, заново. Але чи вийде в нас пройти, чи не вийде, я, я без поняття. Ну, головне, щоб пройти, там же я не кажу про сто відсотків. Тому що, бляха, це складно. Це складніше, ніж я думав. Так, нам тут щось треба біля собаки, бляха, біля собаки нам взяти. Осмотреть жердочку. Ну, давай. Обдивись. І що ми маємо? Маємо якусь землю. Давай, подивись ще на пилососа, ладно. Все обшаримо, все, що можна. Я знаю, що оце дивитися, бляха, підказки, це читерство. Але, ну, я просто сам не знаю, от реально, типу, я буду годину проходити і сам не додумаюся. Ну, як? І то я вже сильно загнув, звісно. Додумаюсь. Але це дуже багато часу займе.
Так, так, так. Чекай. Треба добре, добре подивитися, що він робить і що, що до чого. Так, головне встигнути праску опустити. Є. А, так, ти в нас що? А, о, все, я поняв. Я поняв, що там. Зараз ми так і зробимо. І, і, ну і все, по ідеї, майже все ми будемо знати, що куди, тільки я от не знаю досі куди а, пляшку. Так, я не буду, не буду вилазити, лучше... Хоча я міг встигнути. Да, я міг встигнути, але другим разом. Зараз ми думаємо далі, що до чого. А, по ідеї він же ж не піде сюди. Ну, по ідеї, да? Вроді би більше ж не йшов. А він порошок іде. Так, награди щось є тут, а нема нічого. Стій, куди ти шуруєш. Угу. Так, добре, добре. Стоять, кажу, куди пішов. Іди-ка ти на низ. Ні-ні-ні-ні-ні, ту-ту-ту. Чи-чи-чи! Во-во-во! Сюди, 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 бігом, бігом. Все, стій, стій. Блін, я забув. О! А чого ти сюди пішов? А чого ти сюди пішов? Скажи мені, дядьку. Я розумію, що сюди ближче, але це все рівно, це завжди. Я думав, що ти порошок ще не взяв весь. Так, ідемо наверх. Беремо порошок. Беремо провід. І в нас вже є так немало пакостей. А, давай ми тут йому лишимо. Тут аж можна лишити? Можна. Тут ми йому лишаємо шарики і йдемо в підвал. Все, шуруй в підвал бігом. Так, по ідеї маємо встигнути і все зробити, але я досі не знаю, куди ту пляшку подіти. Так. Та використайте вже. Я тобі зараз помахаю, бляха. Задовбав вже. Так, це ми використали. Пляшку беремо. Беремо ще, що, ще щось ми тут мали взяти. Це у нас, поняв, давай. Використаємо. Пляшка, пляшка. Може води яке її набрати, але... О! О! Класно, класно. А, ніж. Ніж, ніж сюди. Ладно. Так, все, ми вже тут ти забабахали. Я би пішов вже землю взяв, але він, що то певне, що десь то вернеться на низ. Я не встигну, ні, почекаємо, почекаємо. Час, час ще, в принципі, є, а по ідеї маємо встигнути.
Але бляха, стій. А куди, а куди землю? А землю куди? Ну, набрав я землю, але в порошок вона не хотіла. Опа. Приліг. Порошок вона не хотіла. І куди нож? Ні, ні, в тіво двері, в тіво. І куди ножика? Так, ми поки що прослідкуємо. Ну, ладно. В принципі, можна, можна. Подивимося всі три. Раз. Файно. Давай, давай, давай. Стиралочка. Ага. Ну, це так, не особо смішно. І ще третє має бути щось. Давай, давай швидше, ну. Я ще маю придумати, куди що тикнути далі. Ну і третє. Це що воно? <laughs> Короче, вахи викинуло назад, я поняв. А, так, так. Погнали сюди. Беремо на рибок. Та ти можеш нажати на рибки. Може і земля теж на рибки, ні? Ладно, тікай, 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 тікай. Бігом, бігом, бігом. Ох ти ж, блін. Мушу кудись придумати дві. Воно, бач, підказки, в чому прикол. Воно прикол показує, а, де що береться, але воно не показує, що куди робиться. Тобто ти сам додумаєшся. Так, тут мені треба встигнути корм бахнути, поки він піде до рибок. Ну, по ідеї встигну, бо там пакість, він там ще на ній затримається. Але землю... Я от не знаю куди. В порош... Ну, по ідеї, тільки в порошок. Якби більше нема куди. Ну, ще <laughs> обісрали, обісрали всі, всі вахи. По ідеї, якби я землю кудись то втикну, ну, оставляет великолепные пятна. Влажная земля. Ага, давай ну. Давай ну. А так, спускайся, чекай, то по, ну, по ідеї теж в стиралку. По ідеї. Але чи воно так буде?
Ну, якщо то з цим я розберуся, ладно, типа. А ну, скажи, що да. Ні. Ні. Та бляха. А в чому тут тоді прикол? Так, бігом в шафу. Я не знаю. От не знаю. Ну, а чекай, то ще один, одна пакість має бути. А не поняв. <laughs> Не поняв. Що за прикол? Пакість одна, а прикола в мене два. Ніж для бумаги. А, це, типу, може на порошок використається? Ну, як варіант, типу, щоб багато сипнути. Надріз зробити. Не знаю. Ну, давай попробуємо, давай. Ладно. В принципі, як варіант, тому що земля, земля, куди її. А, ну, вроді каже, ясно? Ні. Та не обдивитися мені, ти давай використовувати. От ти тупий. Дивись, нажимаю на порошок, а воно, падло, не нажимає. Я не знаю, от не знаю, в чому прикол, куди ще їх два. От куди? На холодильник, ну, конечно. Влажна земля. Ну, типа, пятна. Хі... Та, та, та ні. У мене якби думається, але думається якась не- нелогічна фігня. Це жесть. Ну, я, ну це не зарахується як проходження рівня, якщо я зараз завершу. Ну, але і часу в мене вже немає на те, щоб додуматись. В принципі, ладно, на цьому, напевно, цей рівень ми і закінчимо. Тому що я не знаю. От реально не знаю, я не цей. Може, потім відос якийсь гляну в когось і там подивлюся. Вроді от думаєш логічно, а воно щось ніфіга не думається. Або думається, але не хоче використовуватись. В принципі, я вже якби не встигаю пройти і навіть не, не додумався, куди його втикнути. Так що смислу ще одну спробу брати я не бачу, тому а, на цьому ми завершимо відос, як і цей рівень, тому що, ну, в принципі, ми пройшли, можна вважати, там сімдесят п'ять відсотків треба для проходження рівня. Ми вже на віс-, на вісімдесят п'ять взяли. Одну пакость не зробили, та прикол в тому, що в нас дві приколюхи. І, ну, я не знаю, <laughs> коротше, якщо то гляну, що до чого. А поки що все, подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.